Приємної пори дня вам бажає творчий колектив Виноградівського телебачення. Сьогодні, як і зазвичай, інформаційна передача «Події тижня». В студії працює Вікторія Кормуш, і сьогодні дивимось про таке. Відбулася чергова звітно-виборча конференція товариства «Просвіта». Виноградівщину представляв голова районного відділення, педагог, історик Володимир Щур із Королева. Фонтанна площа започаткувала музичні вечори. Туристична карта Виноградівщини розкриває таємниці рекреації. Міжнародна регата «Євротиса» пропливала Закарпатською тисою, зупинялись і у Виноградові. За якихось десять кілометрів від Канкова над Королевом височить старовинний замок Нялаб, до якого навіть найвідважніший турист не забереться. Креативне подружжя Тиводарів після презентації кулінарної книги готується до традиційного арт-пікніку «Креденс». Працівники районної державної адміністрації приводили в належний стан території замку Канків. У роботах також взяли участь працівники структурних підрозділів райдержадміністрації, пенсійного фонду, районного центру зайнятості, комунального підприємства «Новини Виноградівщини», Держземагентства у Виноградівському районі та районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Сьогодні активно до прибирання, до розчистки, до участі в акції долучилися різні організації, в основному це є державні установи, тому хотілося б подякувати керівникам та колективам працівникам установ, зокрема це Виноградівська районна державна адміністрація, Виноградівська міська рада, працівники управління пенсійного фонду, центру зайнятості, редакція «Новини Виноградівщини», різні установи, які у нас тут є, і спасибі всім, хто долучився до цієї акції. Приєм, приємним є також те, що в, перш, в перший раз за небагатьох, за, на протязі небагатьох років активно долучилися і представники громадських організацій, члени громадської ради, які також на рівні з державними службовцями сьогодні беруть участь у нашій акції.
У нашому районі є й інші занедбані туристичні об'єкти. Наприклад, за якихось десять кілометрів від Канкова над Королевом височить старовинний замок Нялаб. За останні роки дикі кущі та зарослі акації так укрили його територію, що навіть найвідважніший турист не забереться до цього замку. А коли вже подивитися знизу, то вже й самих його стін не видно. Для його очистки не потрібно якихось великих коштів, тільки небагато уваги від органів влади, і замок Нялаб стане ще однією туристичною перлиною Виноградівщини.
У нашому районі відзначатимуть сто десяту річницю з дня народження відомого священника з Малої Копані, активного громадського діяча, історика церкви, літератора Стефана Бендаса. З цієї нагоди третього серпня на батьківщині отця Стефана, село Мала Копаня, буде проведена науково-практична конференція. В конференції візьмуть участь відомі на Закарпатті історики з Ужгородського університету, духовні діячі та краєзнавці. Закарпатське товариство «Просвіта» має давню і багату історію. Нещодавно в Ужгороді відбулася чергова звітно-виборча конференція цієї славної громадської організації. Виноградівщину представляв голова районного відділення просвіти, педагог, історик Володимир Щур із Королева. У своєму інтерв'ю для нашого телебачення він спробував розгорнуто розповісти про діяльність районної просвіти у ретроспективі, а також окреслити її завдання на найближчий період. Сучасність ставить перед активістами просвіти все нові і нові виклики, на які потрібно вчасно і конкретно реагувати, аби молоде покоління не втрачало зв'язку із минувшиною, шанувало народні традиції, знало видатних людей нашого краю. Першу частину інтерв'ю дивіться після випуску програми «Події тижня», а згодом на офіційному сайті Виноградівського телебачення. Міжнародна регата «Євротиса» пропливла Закарпатською Тисою. Зупинялась і у Виноградові. У Виннички на зустрічі з екстремалами вирушила і наша знімальна група. У кінці липня традиційно відбувається регата любителів екстремального виду спорту. Міжнародна регата «Євротиса» вже сорок п'ятий раз пливла Тисою. Цьогоріч наймолодшій учасниці водних розваг угорській дівчинці півтора роки. Серед найстарших сивочоле подружжя Егрі Кіш, Тибор Бачі і Понно Нейни біля трьохсот кілометрів пливуть в одиночних каное, їм по сімдесят п'ять років.
doktor Egri Kis Tibor vagyok, a Nemzetközi Tiszatúra ős szervezője. ezerkilencszázhatvanhatban eveztünk először Sárospataktól Szegedig,
Доктор Кіш Тібі із шістдесят п'ятого року він організовував, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вони починали єврорегату.
Угу. Угу.
és Gorbacsovnak hála ezerkilencszázhatvankilencben a fiammal eveztünk le először a Talabor torkolatától Tiszaújlakig, és onnan visszamentem még a kocsiért.
Elég. Угу.
Дякуючи е, президенту Горбачову, у шістдесят дев'ятому році ми із річки Тересви сплили аж до Тисабеча.
És még a Szovjetunióban ezerkilencszázkilencventől már kétszáz fővel jártunk a nemzetközi Tiszatúrán, elég hosszú ideig. Mostanában már egy kicsit kisebb a létszámunk, de az idő nagyon szép volt, most is.
З дев'яностого року до двохсот чоловік приймали участь з української сторони. Я чуть добавлю, із Тисабеча більше. Це тільки українська сторона, до двохсот чоловік.
Мгм.
Тепер менше чуть.
Hát még bírjuk és csináljuk és szeretjük, mert nagyon-nagyon szép a táj, és szeretjük a Tiszát.
Ми, природа прекрасна тут, і ми ще поки можемо веслувати, і ми то будемо робити.
Igen.
Як е, ваші діти ставляться до цього екстремального?
Hát a családok, kis család vagy a család, hogy viselte meg, hogy hetven éves, hetvenöt éves, igen.
A család, ö, igen, ők, ők otthon vannak nagyrészt, ö, mikor kicsik voltak, jártak velünk. Hát az unokákat már inkább a szülők viszik, úgyhogy <laughs> amikor mennek.
Дітей ще вони були, uh-huh. приймали участь у Єврорегаті, а тепер вже з батьками, вже внуки, все, і вони, значить.
Загалом весь тур десятиденний довжиною у двісті дев'яносто один кілометр. Два дні спортсмени перебували в урочищах Виннички.
Вони сьогодні вирушили в десять Києва з Буштина, прибувають у Виноградово, а завтра спливають до Тисабеча через річку, тобто не виходячи із Тиси, там проводять таможений контроль, Тиса відкрита, і прибувають в Тисабеч. І от так кожен день пливуть по двадцять-тридцять кілометрів. От на сьогодні, на жаль, на жаль, цього року у нас, значить, сорок сім чоловік це претиса, пресплав, вони з Рахова спустились до Буштина на рафтах-треках. Загальна кількість, яка сьогодні спливає до Тисабеча і завтра буде спливати, до вісімдесят чоловік. І супроводжуючий персонал, який, правда, супроводжує машини, трейлера, то йдуть шосейною дорогою. Євротиса тим характерна, що вона єдина, я можу сказати, у світі на сьогодні, яка діє вже сорок дев'ять років. Були по шістсот-вісімсот чоловік. От шостий рік у нас відкривається в Буштині. Шість років тому назад вона відкривалась в Тисабечі. Ну, ми, в принципі, провели таку роботу в ті часи, той шість років тому назад, що якщо вже міжнародна, нехай вона відкривається, як положено, в Буштині.
Українська група міжнародної регати «Євротиса дві тисячі тринадцять» нарахувала шістнадцять чоловік. Серед них і Андрій Демінов із племінником з Ужгорода.
Кожного року, це вже четвертий рік підряд, я приймаю участь у Євротисі на різних плавзасобах, переважно на байдарках, але цього року у нас група троє чоловік плила на каное.
Чим вас захоплює цей екстремальний е, вид спорту?
Ну, я знаю, річка подобається. Для мене Тиса це, це найкраща річка, яка тільки може бути. Плюс фізично попрацювати — це завжди корисно.
Представники угорської сторони також задоволені традиційним екстрим-відпочинком.
Як часто бере участь у цих регатах?
Hanyatszor vagy a regátot?
Fú, sokszor. Amióta van. Am- amióta lehet jönni, azóta vagyok.
Hát az körülbelül húsz mennyi, hány év?
Régen, nem tudom pontosan. húsz, húsz éve talán.
húsz év, dvadszat років.
двадцять років. І чим саме захоплює цей екстремальний вигляд, вид спорту?
Mit tetszik neked ebbe a Tisza-túrában?
Azt nem tudnám megmondani. Már így, így,
Він
már így születtem. Hogy már a...
Він, він, він любить, він так родився, він любить то.
Який саме е, апарат для спуску, для спуску вам цікавий? Рафт, каноє чи байдарка?
Так, Jobban a kenút, kajakot vagy a raftot?
A raftot, raftot, egyértelműen.
A Raftot.
Raftot.
Raftot, na, вони представники, які були з Рахова.
Угу.
Спускались да, на рафтах.
А, на рафтах, це.
Raft vagy trek.
Або трек.
Чим можна зацікавити гостей Виноградова? Туризмом. Для популяризації туристичних маршрутів організовуються різноманітні акції, оригінальні заходи, одним з яких є випуск туристичної карти нашого краю. На ній у цікавій графічній формі наглядно зображені пам'ятки історії, археології, архітектури, на які така багата Виноградівщина. Передбачається розміщення туристичної карти у форматі білбордів на в'їзді в район з боку Угорщини та сусідніх регіонів. Друковані примірники потрібного для туристів інформаційного продукту будуть чекати на них у газетних кіосках та книжкових магазинах.
Ну, карта, ви знаєте, що не нова, тому що межі району і назви населених пунктів не мінялися. Ми просто-напросто зібрали, оновили базу даних пам'яток, які в нас є, принади району, об'єкти, які би привертали увагу туристів. І ми хотіли звести її в єдино, як базу даних, і показати на, вже з прив'язкою до населених пунктів, до напрямків руху. Такі карти будуть, надіємось, висіти на в'їздах в район, на в'їздах на територію України, тобто на пунктах перепустки Вілок і Дяково. Будуть висіти біля всіх туристичних об'єктів, до яких приїжджають туристи, щоб мали змогу ці люди побачити, що вони знаходяться на території того чи іншого туристичного об'єкту, але Виноградівщина багата і іншими. Тобто, щоб виникала в них зацікавленість, виникало в них бажання відвідати ці музеї чи пам'ятки, сфотографуватись біля них і тим самим збагатитися духовно і ще розказати багато цікавого іншим своїм родичам, знайомим, друзям, щоб ті також виявили зацікавленість приїхати до нас.
А якого плану об'єкти включені у той перелік?
В перелік включені об'єкти – це музеї, І, звичайно, пам'ятки. Пам'ятки культури, архітектури, археології, історії. Тобто замки, ви знаєте, що у нас є два замки, руїни їхні. У нас є багато цікавих церков, у нас є пам'ятників багато і, звичайно, археологічні пам'ятки, якими ми можемо гордитися. Одна з них, як всім відомо, єдина на Україні, а то й одна з трьох в Європі.
двадцять шостого липня пройшов черговий, уже третій молодіжний велопробіг під девізом «Молодь обирає здоровий спосіб життя». Акція ініційована студентською молоддю на чолі з Адальбертом Чорбою. У велопробігу взяв участь представник обласного центру «Спорт для всіх» Анатолій Плеханов. Загалом в акції участь взяли понад двісті учасників різної вікової категорії. У ресторані «Фонтан» відбувся черговий музичний вечір. Разом із діджеєм нуль нуль сім гостей закладу розважав майстерний скрипаль зі Львова Мар'ян Волков. Як це було, дивіться далі. Молодий музикант приїхав до Виноградова на запрошення керівництва ресторану. Своєю майстерною грою цей молодий скрипаль подарував безліч позитивних емоцій всім гостям закладу і не тільки. Фонтанна площа була заповнена людьми, небайдужими до подібних музичних експериментів. До речі, про експеримент. Це поєднання музичних мотивів багатьом прийнялося до душі. Сети діджея нуль нуль сім в поєднанні з вдалими імпровізаціями скрипаля викликали захват слухачів.
Саме перший таким моїм був проектом, то в плані народної музики я створив ансамбль, з яким часто їздив по Польщі, Польщу, Німеччину, Голландію, ми так об'їздили в такому циганському стилі, <laughs> навіть так. В народному теж українському. Потім, звичайно, класика супроводжує все моє життя, навіть, це навіть, можна сказати, з професійної точки скрипаля і освіти. Був тут, це приїжджав Ігор Волк, такий відомий, ну, відомий саксофоніст, який працює в стилі Deep Tech House Music. Ось, він взагалі це і мій брат. І от, власне, якось він теж з одної сторони повпливав на це, щоб я теж попробував, але на скрипці зіграти під діджея, тобто разом з діджеєм музику Deep Tech House.
Звичайно ж, похід до ресторану не обмежується тільки слуханням музики. Тут, у фонтані, ви зможете ще й посмакувати незвичними або ж навпаки традиційними стравами, приготованими майстерними кухарями, які проходили стажування у Франції. Щодо обслуговування, то воно варте окремої похвали. Охайні та виховані молоді люди. Саме таким є склад офіціантів та барменів у цьому закладі. Всі ці фактори дають змогу гостям закладу дійсно із задоволенням проводити час у ресторані «Фонтан» на новій Фонтанній площі. На базі Виноградівської благодійно-реабілітаційної спортивної організації інвалідів «Відродження» пройшов відкритий фестиваль рибалок серед спортсменів-інвалідів з вадами слуху та мови, зору, розумовими вадами та з ураженнями опорно-рухового апарату. У змаганнях взяли участь тридцять три рибалки, які представляли Ужгородський, Мукачівський, Свалявський, Берегівський, Іршавський, Перечинський, Великоберезнянський, Тячівський, Виноградівський райони, а також два представники з Івано-Франківської області. Переможці визначилися у двох номінаціях – серед дітей та дорослих за загальною вагою виловлених риб. Серед дітей перемогу здобула представниця Берегівського району Вікторія Ноть. Друге місце посіла берегівчанка Естер Вікше, третє – Іван Чекмар із Свалявського району. У дорослій номінації переможцем став Іштван Кото із Берегівського району. Друге місце посів Олександр Сухан з Мукачева, третє призове місце здобув Михайло Бердер із Виноградівського району. Організатори змагань також відзначили Василя Тупицю із Виноградівського району за найбільшу зловлену рибу. Рівно тиждень минув із часу презентації неординарної кулінарної книги «Фіномшаги по-севлюськи». Неабияких зусиль для її створення доклало молоде творче сімейство Тіводорів, котрих жителі Виноградівщини добре знають як організаторів та ідейних натхненників арт-пікніку «Креденс», котрий вже зовсім скоро знову проходитиме у Виноградові.
І тепер ми будемо робити, це теж в урочище Вінічки буде, є там такі будівлі, вони такі заброшені, то був якийсь база відпочинку якась була, от.
База відпочинку, напевно.
І там залишилися домики в досить такому файному стані, де, ну, відповідно, теж треба буде трохи поприбирати, поубирати там скло, гвоздики всякі, щоб люди себе, які прийдуть, щоб себе не поранили. Ну, І от воно буде проходити, де тепер у нас, вроді б, я не знаю, то пляж Виноградова, да, от там, де е, резинова горка така є, я, ну, я не знаю, як то місце обозначити. Вот. Ну, от. І там от буде Тиса, сонце, Бограч, Чорна гора, арт-пікнік, все файно буде.
Е, хто збирається приїжджати вже на Креденс? Хто вже зголосився, які художники, які митці, фотографи, хто буде?
З кожним разом у нас є якісь, після кожного креденсу у нас є якісь нові знайомства. Відповідно, люди, які приїжджали, вони на другий рік приїжджають і притягують ще за собою когось. Вот. Ну, цього року плануємо, щоб приїхали угорці і з Польщі.
Угу.
От ми тепер недавно, місяць тому назад, були на фестивалі стріт-артовому в Шишорах Івано-Франківську, там познайомилися з дуже цікавими людьми. От. І я думаю, що дехто з них приїде до нас в гості.
З українців, ну, напевно, такі більш відомі серед мистецького кола є така відкрита група Open Group, серед яких є Павло Ковач, Антон Варга, Юрій Білей, Стас Туріна. Вони є претендентами зараз на премію Пінчук. І ще один досить такий знаний в своїх колах художник – це Сергій Радкевич, який також співпрацював один час з галереєю Пінчук і виставляв свої роботи там.
Угу.
Андрій Хір.
Андрій Хір також такий прогресивний молодий ужгородський художник, який зараз живе у Львові. Спочатку вони приїздили як учасники, зараз вони стали нашими друзями. Ми дуже вдячні цьому Креденсу, тому що, напевно, перша ідея Креденса – це спілкування, це знайомство. Бо, як мені розказував Роберт, чому він зробив такий арт-пікнік, бо дуже багато є творчих людей, які, можливо, живуть і творять десь собі і не контактують з іншими людьми. І ми запрошували людей, і вони знайомилися, контактували, можливо, далі робили якісь спільні проекти. Можливо, так, як і для нас стали добрими друзями. Тобто атмосфера Креденсу – це така велика домашня атмосфера, напевно. Ми не маємо на меті збирати тисячі людей, зовсім ні, адже це, можливо, перетвориться в якогось роду фестиваль. А на Креденсі в нас один одного всі знають. І дуже добре, і тепло, і дружньо проходить наша.
Детальніше про творчість сімейства Тіводорів, свіжовидану книгу «Чому не виступає гурт «Кордон» та майбутній арт-пікнік дізнавайтеся з наших ефірів наступного тижня, а також на офіційному сайті Виноградівського телебачення. Прес-група Служби безпеки України в Закарпатській області повідомляє. На митному посту Тиси Чопської митниці під час огляду мікроавтобусу, який прибув із Португалії, серед інших посилок виявлено у залізній банці з-під какао підозрілу речовину темно-коричневого кольору. Експертиза підтвердила, що у банці майже вісімдесят п'ять грамів особливо небезпечного наркотичного засобу – гашишу. Водій транспортного засобу пояснив, що отримав пакунок від невідомої особи і повинен був доправити його до Франківська. Про вміст посилки нічого не знав. Тож поблизу однієї з автозаправок у місті Калуш, куди прибув мікроавтобус, співробітники ес бе у Закарпатській області затримали отримувача посилки з наркотиком. двадцятисемирічний місцевий мешканець зізнався, що замовив гашиш у свого знайомого, котрий проживає у Португалії. Частину цього наркотичного засобу він планував реалізувати, а частину залишити для власного вжитку. Зловмиснику оголошено про підозру у вчиненні злочину, за який передбачена кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі від восьми до десяти років. Ужгородський міськрайонний суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Слідчий відділ управління ес бе у в Тернопільській області розшукує громадянку України, мешканку села Білокриниця Кременецького району Тернопільської області Фещук Лідію Миколаївну дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження та мешканця Тернополя Біскупського Богдана Васильовича четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, які підозрюються у заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем та службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. У разі, якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження Фещук та Біскупського, просимо терміново повідомити чергового по управлінню ес бе у в Тернопільській області за номером телефону нуль три п'ять два п'ять два чотири п'ять чотири два цілодобово або в органи внутрішніх справ сто два. тридцятого липня із заявою про крадіжку до міліціонерів звернувся шістдесятисемирічний житель Виноградова з вулиці Пушкіна. Як виявилося цього дня, за час його відсутності у проміжку з чотирнадцятої до вісімнадцятої години злодій проник у його помешкання і викрав з кімнати п'ятсот п'ятдесят доларів та більше двох тисяч гривень.
На березі Тиси знайдено труп. двадцять дев'ятого липня вранці в чергову частину зателефонував житель села Веряця, сорокатрьохрічний Василь, який повідомив правоохоронцям про страшну знахідку на березі річки Тиса, вже підгниваючий труп людини. Слідчо-оперативна група, що прибула на місце події, встановила, що це труп сімдесятип'ятирічного пенсіонера Василя з селища Королево. При зовнішньому огляді слідів насильницької смерті правоохоронці не виявили. Тіло загиблого направлено на експертизу, яка й повинна встановити причину смерті людини. На спортмайданчику Виноградівської загальноосвітньої школи номер вісім минулої суботи проведено матчі першого туру міського кубка з міні-футболу на приз Германа Розенталя. Зафіксовано такі результати поєдинків. Пожежник «Зірка» п'ять три, Карпатоліо «Автомотив» вісім п'ять, Тиса «Аматор» сім три, Дружба «Ташкент» три нуль. Завтра, третього серпня, на футбольному майданчику зустрічаються команди «Винград», «Пожежник», «Піонер», «Карпатоліо», «Джіджі Клуб», «Тиса», «Локомотив», «Дружба». Початок матчів о шістнадцятій годині за київським часом. Отже, це був випуск подій тижня. Я ж прощаюся з вами на місяць, але в цей відпускний період ми вас без інформаційних повідомлень не залишимо. До побачення, не хворійте і гарних вам новин!